Про цей бренд говорять по всьому світу. Він має фанатів усюди. Мабуть, немає жодного скін-інтелектуалу, який би не чув про нього. Так, це бренд INSTYTUTUM. Чому він такий популярний? В чому його феномен? Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Вітаю! Мене звати Яна і я власниця магазину косметики Beauty Systema. INSTYTUTUM – це активна косметика, а не звичайна база догляду. Бренд акцентує увагу споживачів на потужній роботі зі шкірою і компонентах, які зволожують, відновлюють та виправляють певні недоліки шкіри. Інноваційні формули INSTYTUTUM мають високу концентрацію активних речовин. Такі засоби завдяки потужному складу можуть вирішувати такі проблеми зі шкірою, як зморшки і заломи, пігментація, висипання, комедони і жирність шкіри. Окрім цього, у бренду INSTYTUTUM є рідкісні компоненти, які нам майже ніколи не трапляються в косметичних засобах інших брендів. Формули продуктів INSTYTUTUM складні, концентровані та цікаві. Цим бренд і відрізняється з-поміж інших. Якщо ви користувалися продуктами бренду INSTYTUTUM, залишайте своє враження в коментарях. І, звісно, неможливо не згадати, що засновниця бренду, кандидатка медичних наук Наталія Деркач – українка. За освітою вона лікарка-дерматологиня. У колаборації зі швейцарськими вченими. У колаборації зі швейцарськими вченими. У колаборації зі швейцарськими вченими, що мають більше ніж 30-річний досвід розроблення засобів для догляду шкіри і відомі своїми інноваційними рішеннями, Наталія розробила косметичні формули із свого бренду. Які ж саме активи роблять бренд INSTYTUTUM таким унікальним? Синьо-зелені водорослі, природній аналог ретинолу, розгладжують шкіру, сповільнюють фотостаріння, пришвидшують оновлення клітин і регулюють роботу сальних залоз. При цьому вони, на відміну від класичного ретинолу, абсолютно безпечні для використання під час вагітності та у період лактації. Цей компонент є в одному з моїх найулюбленіших продуктів – пілінгу потрійної дії. Пілінг містить 10% кислот, ензими папаї і мікрогранули бамбука, які м'яко оновлюють шкіру, розгладжують зморшки, вирівнюють тон та борються із гіперпігментацією. За регулярного застосування пілінгу INSTYTUTUM до шкіри повертається життєва сила, зникає тьмяний вигляд, а зморшки стають менш помітними. Гранактивний ретиноїд – це інноваційний стабілізований ефір ретинолу з третиноїну. Компонент проникає у глибокі шари шкіри та делікатно бореться із проблемами вікових змін, розгладжує зморшки, висвітлює пігментні плями і вирівнює тон і текстуру шкіри. В нього невисокий подразнювальний потенціал, він працює м'яко і без негативних ефектів. Цей актив міститься у сироватці INSTYTUTUM. Вона містить 8% ретиноїдний комплекс, який складається із 5% гранактивного ретиноїду і 3% синьо-зелених водоростей, про які ми з вами і говорили.
Вже стає зрозуміло, наскільки він потужний. Окрім того, у складі є омолоджувальний пептид П3 у концентрації 2%, який запускає процес природного відновлення, а 3% рослинного сквалану утримують вологу і розгладжують шкіру. Також бренд відрізняється таким дороговартісним компонентом, як стовбурові клітини малини, дикого тютюну і кави. Стовбурові клітини цінні тим, що запускають процеси регенерації шкіри, стимулюють вироблення колагену і виражений anti-age ефект. Антивіковий крем містить комплекс стовбурових клітин, L-карнітин, комплекс пептидів, екстракт паракреса і безсмертника. За рахунок такого потужного складу контур обличчя підтягується та скульптурується. Відбувається той самий ефект ліфтингу. Раджу звертати на нього увагу жінкам 35+, особливо якщо ваша шкіра схильна до сухості. На які засоби бренду я ще радила б звернути увагу? Бренд має дуже цікавий продукт для демакіяжу із текстурою, яка дещо відрізняється від класичної гідрофілки. Якщо вам не подобається відчуття олії на обличчі, то цей бальзам якраз для вас. Бальзам при нанесенні на шкіру тане і перетворюється на легку олійку. Після додавання води він емульгується і перетворюється на молочко, яке легко змити. Бальзам добре розчиняє і видаляє макіяж, мікрочастинки бруду, SPF-фільтри, очищає закупорені пори, але не висушує шкіру. До його складу входить бакучиол, який працює як антиоксидант. Це теж незвично для засобів, призначених для демакіяжу. Класний бальзам, я ним користувалась, маю винятково позитивні враження і можу сміливо вам його рекомендувати. Поєднати кислоти і ніацинамід в одному флаконі теж задачка не з простих для косметичних хіміків, бо ці компоненти мають різний pH для дії у засобі. Кислотний тонер від INSTYTUTUM містить 6% гліколової кислоти і 2% ніацинаміду, завдяки чому відлущує ороговілі клітини без впливу фізичних чинників. Він розгладжує зморшки, робить менш помітними пори, вирівнює неоднорідний тон шкіри, а також допомагає зробити її гладенькою і яскравою. Крім того, він ефективно зменшує секрецію себуму і кількість недоліків на шкірі. Суперпродукт, теж мала в догляді, оцінила його дію на власному прикладі. Свого часу він врятував мене від свіжих постакне. Але, дівчата, звертаю вашу увагу, цей тонер тільки для вечірнього використання, бо підвищує фоточутливість шкіри. Зранку, звісно, не забуваємо про SPF.
До речі, якраз остання новинка бренду – це SPF-крем із формулою, яку я особисто ще не зустрічала. Це засіб два в одному, який, мені здається, всі дуже давно шукали. INSTYTUTUM зумів поєднати в одному флаконі сучасний сонцезахисний крем з високим фактором захисту 50 на основі новітніх стабільних хімічних фільтрів і тональну основу. Засіб гарно зволожує, надає антиоксидантну дію, працює над освітленням тону шкіри. В своєму складі містить вітамін Е, екстракт кореня турнепса і екстракт салікорні. Має легку текстуру, гарно розподіляється на шкірі, має натуральний фініш із легким тоном, що замаскує ваші недоліки. Після нанесення засіб не відчувається на шкірі, він легкий і комфортний. Найголовніше, із ним ви захищені від сонця протягом цілого дня в умовах міста. Звісно, якщо ви хочете щільніше перекриття, він вам не підійде, але для трендового ефекту макіяж без макіяжу це засіб номер один. Нічна ліфтинг-маска Firmagic – це той самий засіб для вау-ефекту вже після першого використання. Нанесіть його на шкіру з вечора і на ранок ви прикинетеся з ніжним baby face. За рахунок сильного складу маска стимулює оновлення шкіри, покращує її пружність і еластичність. Також є багато компонентів на укріплення захисного бар'єру шкіри. Люблю, використовую, раджу. Сама маска має вершкову консистенцію. За рахунок відновлюючих компонентів у складі неї можна завершити свій вечірній догляд після сильних активів, такі як ретинол чи кислоти. Найбільше сподобається цей засіб сухій, нормальній віковій шкірі. В моменти обезводнення, виснаження, тьмяності це буде ваш SOS-засіб в косметичці. Науково доведено, що аскорбіл тетраізопальмітат серед всіх похідних вітаміну С найбільш ефективна форма і при цьому має мінімальний подразнюючий ефект і підходить навіть чутливій шкірі. Саме такий стабільний вітамін С у концентрації 15% входить до складу серуму INSTYTUTUM. Вона робить все: освітлення, розгладження дрібних зморшок і заломів, зволоження, надання природного сяєва шкірі. Формула доповнена 3% ніацинаміду, що дає протизапальну дію, освітлює свіжі постакне, нормалізує роботу сальних залоз. Це чудовий антиоксидант в ранковий догляд, прекрасно ляже під макіяж, надасть здорового сяйва шкірі. Тож сміливо можу рекомендувати його всім типам шкіри, особливо чутливій, тьмяній, з куперозом. Якщо ви маєте виражені сліди втоми під очима, темні кола і вікові зміни, то цей крем буде вам цікавий. Це крем-ліфтинг для повік з освітлюючим ефектом INSTYTUTUM. Тут є і кофеїн, і стовбурові клітини, і синьо-зелені водорослі, і трипептид. Склад потужний, він дійсно освітлює темні кола і розгладжує зморшки і заломи. Теж мала в догляді, бачила від нього ефект. Не просто дорога мазюкалка.
Він зміцнює захисний бар'єр, підгодовує нашу корисну мікрофлору на шкірі. Якщо є активи в догляді, відновить шкіру після активів. Він легкий на шкірі, він чудово підійде усім типам, особливо жирні і комбі. Це далеко не всі продукти цього бренду, але я зібрала для вас найбільш гучні і популярні. Бренд INSTYTUTUM дійсно вартий уваги і недарма набирає популярність у всьому світі. Покликання на бренд і детальний опис продуктів залишаю в описі до відео. Переходьте в наш інстаграм, там ще більше корисного і цікавого про косметику і догляд. Yes?